По міністерствам, де очільники зберегли свої посади, там якби все очевидно. Да? От по деяким є, звісно, питання, і найбільше питань виникає якраз по Міністерству оборони. Чому? Тому що функціонал цього міністерства, тут питання навіть не в особистості людини, яка Міністерство оборони очолить. Проблема в тому, що функціонал цього міністерства буде дуже сильно розширений, оскільки, по суті, воно приєднає до себе ще міністерство цих стратегічних галузей економіки, і ми будемо мати, ну, без перебільшення бюрократичного монстра, який контролюватиме до 50% всього бюджету. І це величезні гроші з одного боку, і от як ними будуть керувати, як взагалі там буде здійснюватися управління, це питання поки відкрите. В цілому, якщо от чисто по персоналям говорити, знаєте, я б сказав так, що ну, гірше точно не буде, <laughs> мені здається, да, враховуючи те, що так відбулося. Чи буде краще, це питання поки без відповіді. Я думаю, що на якомусь етапі, як я вже говорив, через просто от новизну цих змін, можливо, щось ми таке цікаве, нове побачимо. Далі, ну, за великим рахунком, це буде та ж сама робота, яка була і раніше. Ну і тут знов-таки треба враховувати, що попри статус парламентсько-президентської республіки, в нас все ж таки на сьогоднішній день дещо змінена структура взагалі взаємовідносин. І як попередній уряд, так і нинішній, звісно, більше буде прислухатися, мабуть, до президента, ніж, власне, до Верховної Ради. Це, з одного боку, проблема, з іншого боку, ну, логіка тут полягає в тому, що правовий режим воєнного стану, треба більш високого рівня оперативність, можливість приймати якісь там важливі рішення і так далі. Що стосується викликів, мені здається, перед урядом стоїть три ключових виклики. Перший, він безпосередньо пов'язаний з національною безпекою оборони. Тут жодних застережень не може бути. Це зводиться не тільки до, власне, Міністерства оборони. Інші міністерства так чи інакше, в тому чи іншому форматі, вони, власне, торкаються цього питання. І оскільки робота попереднього уряду і попереднього міністра оборони залишила дуже багато питань щодо цього, новому уряду це мінімум прийдеться виправляти. Ну і давайте не будемо забувати, що той же президент, який і міністра оборони подає, і взагалі контролює цей напрям, він нам обіцяв дуже багато змін у 2025 році, поки що ми цього не бачили. І Міністерство оборони, уряду в цілому треба буде все ж таки ці зміни якось забезпечувати. Починаючи від 3000 ракет, про які говорив президент, і закінчуючи ну, ключовим, мабуть, меседжем, що Україна повинна переважну частину зброї для себе виробляти сама. Тобто ми повинні і надалі зміцнювати наш військово-промисловий комплекс і менше залежати від підтримки, яку нам надають наші партнери. Ну, це об'єктивна реальність, об'єктивна потреба, і це головний виклик, який, власне, стоїть перед урядом. Другий виклик пов'язаний з необхідністю ну, наповнювати бюджет, оскільки, хоч ми і живемо за рахунок допомоги, значною мірою допомоги наших партнерів, вічно на це сподіватися не можна, тим більше, що чисто на оборону ми витрачаємо свої гроші. І от питання, де взяти нові кошти, за рахунок чого ці кошти будуть братися, воно залишається дуже актуальним. Верховна Рада трошки допомогла тут новому Кабміну, оскільки проголосувала за зміни до бюджету, додала 400 мільярдів на оборону, там навіть трошки більше, ніж 400 мільярдів гривень на оборону, але це питання все одно не втратить своєї актуальності, і вже під кінець року воно буде, ну, надзвичайно гострим. Тут, розумієте, треба поєднати два моменти. З одного боку, продовжити співпрацю з нашими партнерами і зробити все для того, щоб ця співпраця з точки зору фінансової допомоги була розширена. З іншого боку, знайти якісь внутрішні ресурси. І ці внутрішні ресурси повинні сприяти збільшенню дохідної частини нашого бюджету. А тут без дерегуляції, без нормальної комунікації з бізнесом, без ліквідації абсурдних ініціатив, які були при попередньому, скажімо, там уряді. Хоча достатньо часто, от парадокс, уряд якби їх впроваджував, але ініціаторами їх були, наприклад, окремі народні депутати. І тут це отака от проблема. Да? От цими питаннями треба буде щось робити, і це теж один дуже важливий виклик, оскільки, ну, без розуміння, як буде складатися наш бюджет і звідки ми будемо брати гроші, ну, робити якісь прогнози щодо завершення війни достатньо навіть складно. І третій виклик, його частково вже почали торкатися, я б його, знаєте, так поєднав. Це з одного боку чисто соціальні питання, з іншого боку ми до цих питань, мабуть, і додаємо питання, які пов'язані із поверненням українців, власне, в країну, да, і от багато інших таких речей. Ну, у нас не буде вже окремого Міністерства єдності, знову там єдність якось недовго протрималася, але слово єдність в назві нового міністерства є. Тому я думаю, що тут, крім посилення соціальної підтримки, ну, певних верств населення, уряду треба і думати про реальні програми, як повертати українців додому. Чому? Тому що це питання, яке стосується попереднього виклику, в тому числі. Люди за кордоном, звісно, пересилають якісь гроші в країну, підтримують своїх родичів, які тут залишилися. Але ми вже зараз маємо дефіцит робочої сили і багато інших речей, і це повинно бути одним з ключових пріоритетів для нинішнього Кабінету міністрів, як вирішити цю проблему, як подолати цей дисбаланс, ну і врешті-решт, як повернути українців назад, що їм треба запропонувати. Те, що пропонував попередній міністр і попереднє Міністерство єдності, це не про повернення. Це треба визнати чітко і, мабуть, все починати робити з нуля, але за зовсім новими якимись підходами.